Відео було.
Включай. Включай, ти виключи.
Я включила. Так. Прага, костел. Олег. Масаручка наша. Мілада Горакова.
Давай.
На, ще мене візьмеш вже все. Це було не включено. Все, пока.
Угу.
Бай-бай, біжу.
Привіт Віталікові. Віталікові привіт передай. Вон, свиню ти. Він на фронті там, а ти. Піде. Ще як піде. От то вже вродився й дайся. Наша, наша богадільня. Ну і хватить.